Торінка 90 Євшан Зіл'я, 1899 рік. Поема Далуччі єсть на своїй землі костю лечі, і не чуже славну бити. Літопис за Іпатським списком. В давніх літописах наших є одно оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блищить воно красою слів гнучних і мальовничих, не вихвалює героїв і їх вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить, те старе оповідання, між рядками слів таїться в нім якесь пророкування. І воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний. Зацурали, занедбали. Жив у Києві в неволі, ханський син, малий хлопчина, половецького птохана, Найулюблена дитина. Мономах, князь Володимир взяв його час походу з ясирем в полон і потім при собі лише завродом, оточив його почотом і розкошами догідно. І жилось тому хлоп'яті і безпечно, і вигідно. Час минав і став помалу, рідний степ він забувати. Край чужий, чужі звичаї, як за рідні, уважати. Та не так жилося хану без коханої дитини. Тяжко віку доживати під вагою самотини, зажурився, засмутився вдень не їсть. І серед ночі плаче, бідний, та зітхає, сну не знають його очі Ні від кого він не має, ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається, без краси. І безпринадим. Кличе він, гудзе до себе і таку держить промову, що, мов кров'ю з його серця, слово точиться по слову. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах, Божий дар, ти маєш з неба, людям долю віщувати словом. Піснею своєю, всіх до себе привертати. Ти піди у землю руську, ворогів наших країну, відшукай там мого сина, мою любую дитину. Розкажи, як побиваюсь я за ним і дні, і ночі, як давно вже виглядають його. Мої очі, заспівайте йому пісню, нашу рідну, Половецьку, про життя, привільне наше, нашу вдачу молодецьку. А як все те не поможе, дай йому євшану зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу рідного привілля. І пішов гудець в дорогу. Іде він три дні і три ночі. На четвертий день приходить в місто Київ. Опівночі. Крадькома пройшов, мов злодій, він до сина свого пана і почав казати стиха, мову зрадженого хана: Улещає, намовляє, та слова його хлопчину не вражають, бо забув же, він і батька, і родину. І гудець по струнах вдарив, наче вітер. У него загула невпинна пісня, пісня вільного народу, про славетні події, ті події половецькі, про лицарські походи, ті походи молодецькі, мов скажена хуртовина, мов страшні перуна громи, та ревли стогнали струни. І той спів гудця сіроми, але ось вже затихає Бренькіт дуже акордовий, І за місто його чути Спів народний, колисковий. То гудець співає тихо, пісню тую, що співала, мати синові своєму, як маленьким колисала. Наче лагідна молитва, журно пісня та лунає. Ось її акорд останній в пітьмі ночі потопає. Але спів, цей ніжний, любий, ані перший сильний, дужий, не вразив юнацьке серце. Він сидить, німий, байдужий. І схилилася стареча голова гуця на груди там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але ні, ще є надія тут, на грудях, з повиточку. І тремтячими руками роздирає він сорочку, із грудей своїх знімає той євшан чарівне зілля, і понюхать юнакові подає оте бадилля. Що ж це враз з юнаком сталось? Твар поблідла у небоги, затремтів, очима блиснув і зірвався на рівні ноги. Рідний степ, широкий, вільний, пишно барний і квітчастий. Раптом став перед очима, з ними і батенько нещасний. Воля, вогленька кохана, рідні шатра, рідні люди, все це разом промайнуло, стисло горло, сперло груди. Краще в ріднім крає милім полягти кістьми сконати, ніж землі чужій ворожій в славі й шані пробувати. Так він скрикнув і в дорогу, в нічку темну та пригожу. Подались вони обоє, обминаючи сторожу, байраками та ярами неутомно походжали в рідний степ, у край веселий, простували, поспішали. Україно, мамо, люба, чи не теж з тобою сталось? Чи синів твоїх багато? На степах твоїх зосталось, Чи вони ж не відсурались, не забули тебе ненько, Чи сховали жаль до тебе і кохання у серденьку? Марна річ були в тебе кобзарі, гудці народні, Що співали, віщували, заповіти благородні. А проте тієї сили, духу, що зрива на ноги, в нас нема, і манівцями ми блукаємо без дороги. Де ж того Євшану взяти того зілля привороту, що на певний шлях направить, шлях у край свій повороту?